Ми занадто переконані, що науково-технічний прогрес і сучасні технології здатні тільки покращувати і покращувати наше існування. Настільки переконані, що не помічаємо чи не усвідомлюємо, як у галузі харчових технологій цей прогрес відіграє більш негативну роль, ніж вирішує проблеми. Чому, коли і як людство у глобальному масштабі відійшло від традиційного харчування та присіло на голку нових продуктів і що вони собою являють? Про це ми поговоримо зараз. Кінцевий продукт, який ми споживаємо, рідко буває моноскладовим, тобто не складається виключно з чистої глюкози, жиру або білка. Така властивість більше притаманна штучним продуктам. Якщо ж ми вибираємо природний продукт на ринку, в магазині або у своєму саду, то цей продукт містить в собі різні компоненти харчування. Ми на інших лекціях говорили, що є первинні компоненти харчування, білки, жири та вуглеводи, а також є вторинні. До вторинних компонентів харчування відносяться кислоти, ароматичні речовини, кофеїн, таніни та інші сполуки, що містяться в рослинах, спеціях та інших продуктах. Сюди також відносяться мінерали, мікроелементи і вітаміни. Вони не беруть участі в енергетичному або пластичному обміні, як білки, жири та вуглеводи, але є важливими учасниками біохімічних процесів, які ми називаємо обміном речовин. Тому всі компоненти харчування важливі, але кожен по-своєму. У якості прикладу давайте розглянемо кавове зерно. В ньому є 30% полісахаридів, тобто вуглеводів. Також воно містить 13% жирів, що робить його досить жирним, навіть більше, ніж молоко, адже стандартний відсоток жиру в молоці становить 3,2%. Крім того, зерно містить кислоти, ароматичні речовини та кофеїн, якого у кавовому зерні від 1,5 до 2,5%. Це вторинні компоненти харчування. Кавове зерно також містить 9% білка, а решта 35% – це барвники та гіркі речовини, які утворюються внаслідок карамелізації вуглеводів. Подібна картина притаманна будь-якому продукту харчування. Опис кожного продукту може бути таким самим детальним або навіть ще більш детальнішим. Всі продукти, які споживає людина, вже досліджені під мікроскопом і розкладені на складові. Уявіть, який обсяг даних потрібно опрацювати, щоб скласти для когось індивідуальне харчування. Як роблять дієтологи? Вони виписують людині, що їй їсти можна, що не можна і в якій кількості. Але розуміючи складність обробки такої кількості даних, я навіть не розглядатиму можливість робити це самостійно. Простіше заплатити і замовити програму харчування Metabolic Balance, де всю цю роботу виконує комп'ютер. Він точно розраховує харчування на основі даних про склад продуктів у співставленні до метаболізму кожної окремої людини. Консультант Metabolic Balance лише допомагає людині правильно дотримуватися рекомендацій.
Ми говорили про натуральні продукти харчування, вирощені в природі. Тепер перейдемо до нових продуктів, що з'явилися у нашому раціоні зовсім нещодавно. В американському журналі дієтичного харчування було опубліковане дослідження, присвячене новим продуктам, що з'явилися на ринку США з 1977 року. У ньому йдеться про харчові добавки, солодощі та хлібобулочні вироби та їхній вплив на індекс маси тіла. На графіку ми бачимо, що довгий час індекс маси тіла американців був стабільним, це жирна червона лінія. Тобто за 20 років, які попали в зону уваги дослідження, відсоток населення з зайвою вагою та ожирінням не змінювався. Однак з одного моменту раптом він почав зростати і за приблизно 15 років зріс більше ніж удвічі. Саме за цей проміжок часу вивчалися статистичні дані у цій роботі. Як ми знаємо з більш свіжих даних, що були наведені на попередніх лекціях про ожиріння і метаболічний синдром, цей тренд не зупинився і донині. Очевидно, ми маємо глобальну проблему, протидіяти якій немає ні політичних, ні медичних, ні організаційних технологій, або відсутнє усвідомлення цієї проблеми чи волі її вирішувати. Споживання основних страв і фруктів з овочами за час, який досліджувався, трохи збільшилось, адже добробут людей в Америці поступово підвищувався. Але раптом люди стали значно більше споживати хлібобулочних виробів, солодощів та харчових добавок у складі нових продуктів харчування. Так що ж сталося? Що так змінило ситуацію? Що це за продукти і як вони з'явилися? У 50-х роках почали говорити про зріст та розповсюдження серцево-судинних захворювань і їх летальних наслідків, як то інфаркти та інсульти у зв'язку з атеросклерозом. Під керівництвом американського дослідника Енсела Кіза було проведене дослідження, відоме як семикраїнне дослідження, де Кіз і його команда аналізували дані про харчування і здоров'я людей з 7 країн, намагаючись знайти зв'язок між споживанням насичених жирів та захворюваннями серцево-судинної системи. Кіз заявив, що насичені жири та високий рівень холестеролу безпосередньо пов'язані з підвищеним ризиком серцево-судинних захворювань. Ці висновки були широко поширені, і жирні продукти стали асоціюватися з ризиком для здоров'я. Дослідження Кіза вплинуло на урядову політику та харчові рекомендації в Сполучених Штатах, де у 77-му році була запроваджена національна рекомендація обмежити споживання жирів. Тож жирні продукти оголосили шкідливими і почався випуск знежиреної їжі. З'явилися продукти зі зниженою жирністю або навіть цілком знежирені. Відповідно, розквітла індустрія виробництва нових продуктів. А факт підтримки такого харчування з боку Організації охорони здоров'я був на руку маркетологам, що сприяло швидкому та значному росту споживання нових продуктів харчування. Однак харчові технологи добре знають, що знежирена продукція втрачає смак і аромат, оскільки смакові й ароматичні речовини є жиророзчинними. Щоб повернути товарні властивості, у такі продукти почали додавати емульгатори, крохмаль, консерванти, ароматизатори і штучні барвники. Ці продукти стали називатися новими, бо вони значно відрізнялися від природних продуктів. Жир з них був вилучений і замість нього добавлені вуглеводи, крохмаль і цукор. Це і стало причиною значних змін у харчуванні, що відобразилося на різкому зростанні відсотка людей із зайвою масою тіла та ожирінням. Високий вміст вуглеводів призводить до підвищення рівня інсуліну, посиленого апетиту та більшого накопичення жиру. Маючи в раціоні менше жиру, люди набирали вагу. До речі, згодом дослідження Кіза було піддано критиці за помилковий дизайн дослідження, але, як то кажуть, поїзд вже пішов. Але це ще не все, що потрібно знати про тренди сучасного харчування. Так звані нові продукти, по суті, це безневинні знежирені продукти, до яких добавлено крохмаль і купу харчових добавок, щоб надати їм споживчих якостей. Їх поява на ринку має зрозуміле, хоч і хибне пояснення, про що ми вже говорили. Значно складніше зрозуміти з медичної та наукової точки зору, чому наступним трендом стали так звані ультраперероблені продукти. Визначень, що це, доволі багато. Мені особисто подобається таке. Ультраоброблені продукти – це ті, які ви не зможете приготувати вдома, навіть якщо у вас є всі інгредієнти, вказані на упаковці такого продукту. Це не найкраще визначення, але в ньому відображено ключову особливість – технологію виробництва. Ультраперероблений продукт в промислових умовах можна виготовити будь-який і будь-з чого, хоч молоко з нафти. Вже є цілком штучні яйця, ікра і м'ясо, я вже не кажу про всілякі паштети, ковбаси, сосиски, сардельки і соуси. Ринок цих продуктів виник без якоїсь медико-біологічної аргументації, без обґрунтування з точки зору гігієни харчування чи дієтології. Це чисто бізнес задля прибутку, який експлуатує з одного боку ненажерливість виробників, а з іншого бездумний попит споживачів. Звісно, існує публічне пояснення розвитку ультраперероблених продуктів. Ультраперероблені продукти здатні вирішити проблему дефіциту їжі в деяких регіонах та спростити потребу в харчуванні в сучасному динамічному світі, коли на домашнє приготування їжі немає часу, бажання або коштів. Також вони заявлені як дешевші, хоча фактично це не завжди так. Подальша інформація про ультраперероблені продукти добавлена в курс Вольфа фон Фака мною на основі лекцій Пола Клейтона. Доктор філософії Пол Клейтон – це відомий науковець в області дієтології, колишній голова форуму з питань харчування та здоров'я Великобританії і науковий співробітник Інституту продуктів харчування в Оксфорді. Доктор Клейтон вже кілька років співпрацює з компанією Metabolic Balance.
На цій мапі відображені відсотки ультраперероблених продуктів у загальному раціоні харчування жителів країн Європи. Жовтим фоном позначені країни, де цей відсоток стрімко зростає. Цікаво, що в Європі чим заможніша країна, тим більше відсоток ультраперероблених продуктів в раціоні людей. Заможні люди часто вибирають такі продукти через зручність і маркетинговий вплив. Часто ці продукти позиціонуються як здорові, наприклад, з низьким вмістом жиру або цукру, що, як ми вже знаємо, не відповідає дійсності. Завдяки маркетингу формуються соціальні тренди, в тому числі і в сфері харчування. Безглютенові снеки, білкові батончики, напої з високим вмістом білка та вітамінів стають дедалі популярнішими. Вони часто включають довгий список інгредієнтів, в тому числі добавки для текстури, запаху і смаку. Відоме дослідження, проведене доктором Кевіном Холлом, показало, що люди, які споживають ультраперероблені продукти, отримують на 500 кілокалорій в день більше, ніж ті, хто харчується звичайними продуктами. Це відбувається переважно за рахунок цукрів та насичених жирів. Інше дослідження групи вчених на голові з Рафаелем Мендонсом показало, що збільшення вживання ультраперероблених продуктів на 10% у перспективі збільшує індекс маси тіла на 12%. Ще один цікавий і небезпечний факт. Зайва вага, що з'явилася внаслідок вживання ультраперероблених продуктів, є більш стійкою до корекції дієтами. Це довело ще одне дослідження, яке було проведене професором Мозафаріаном, відомим кардіологом і фахівцем у сфері харчування. На цьому слайді міститься низка результатів інших досліджень, що показують медичні наслідки вживання ультраперероблених продуктів. Автори і роки публікації результатів досліджень наведені в дужках. Збільшення вживання ультраперероблених продуктів на 10% призводить до збільшення випадків онкологічних захворювань теж на 10%, випадків цукрового діабету другого типу на 15%, а загальної смертності від всіх медичних причин на 14%. Вживання 4 порцій в день таких продуктів збільшує ризик ранньої смерті на 62%, а кожна додаткова порція ще на 18%. Крім того, ультраперероблені продукти сприяють передчасному постарінню, імунологічній недостатності та торпідному запаленню. Також вживання ультраперероблених продуктів сприяє пошкодженню бета-клітин підшлункової залози, що виробляють інсулін, інтоксикації мітохондрій та гіпотрофії типу Б. Це коли активні тканини заміщуються жировими. Отже, результати досліджень чітко демонструють, що регулярне вживання ультраперероблених продуктів значно підвищує ризик розвитку серйозних захворювань і передчасної смерті. Це є серйозним викликом для здоров'я суспільства. І, як стверджує професор Даріуш Мозафаріан, про дослідження якого ми говорили на попередньому слайді, витрати на охорону здоров'я будуть лише зростати, доки ми не звернемося до продуктів харчування.
Запрошуємо лікарів та фахівців, що працюють у сфері оздоровлення людини, дієтологів, нутриціологів, косметологів, фітнес-тренерів, стати консультантом або партнером Metabolic Balance. Додайте всесвітньо відому методику до своєї практики. Ваші клієнти будуть вам вдячні. Детальніше про те, як стати консультантом програми і умови партнерства, дізнайтеся на українському сайті Metabolic Balance або будь-яким способом з розділу «Контакти». Посилання на сайт, соціальні мережі і тести самоконтролю нашого навчального курсу містяться під цим відео.